Вас вітає Агросад від Олександра. Сьогодні на огляді у нас чебрець варігативний. Також ми кажемо по-простому чебрець лімонник. Чебрець – це пряна культура, яка може використовуватися в лікарських препаратах, вона може використовуватися проти кашлю, там де використовуються різні чебреці. Також старі люди часто полюбляють пити з них чай. Наш розсадник пропонує вам ось такі гарні чебреці на продаж. Він має ось такий колір цвітіння. Можете поглянути. Ось таке варіативне листячко. Чому кажу лімонник? Тому що передає запах лимону, настоящий запах лимону. Хто хоче замовити ось такі гарні чебреці, ціна такого куща вісімдесят гривень, це двохрічний величезний кущ, та менші кущі по шістдесят. Можете поглянути, ось такі маленькі кущі. Також, якщо хочете, у нас є в подарунок кішка. Да, кіцюня? Та не бійся ти. Хто хоче замовити, пишіть мені в коментарях, і плюс я вам скину весь асортимент наших квітів, адже у нас великий асортимент, великий розсадник. Всім дякую за перегляд.